Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники, які всі люди, які завітали на мій канал. Сьогодні у нас четверг, ранок. Зараз буду вітамінчиками пропоювати своїх малят. Е, після чотириденного антибіотику, ну, по, по е, ветеринарній аптечці, як, як положено. І зараз будемо йти, поїть, розбавила водичку, розмішала, розколотила, водичка кипячена. І зараз іду поїть своїх малят. Отакі у нас тижневі хвостики манюсінькі, такі малятка. <laughs> Отакі вони манюсінькі. Ось за зубки такі в них гарні. За мамою шагають. За мамою. Мамка кудись йде. Куди вона та йде, мамка? Мамусь, от тобі треба їх обов'язково десь вести. Отакі малючки. Вони зараз будуть пити водичку з вітамінчиками. Так, отака в мене є поїлочка. Наливаю доверху водички. Мамуля, не йди, не веди їх гулять. Я знаю, що ти любиш. Накриваю. І зараз покажу. Ось так виглядає поїлочка з вітамінчиками. І зараз поряд підсиплю комбікорм. Малеча його полюбляє. Так, і оце їм їда, вода, і вони будуть зараз пити. Отакі товариші чапають зопатики за мамкою, за мамусею. Да. Отакі ми малюки. А всім вам гарного, продуктивного, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі.